Якщо ви тільки починаєте власний бізнес і хочете дуже-дуже швидко отримати перші результати, то такий спосіб існує. Цей метод називається п'ять одиниць, і сьогодні ми будемо його розбирати. Але спочатку я розкажу вам про ворогів всіх амбітних та розумних людей, топ-менеджерів, підприємців, майстрів, експертів, всіх, хто хоче отримувати класні результати і рухатися по цьому життю впевнено. І перший ворог – це недостатність знань. Часто ви не рухаєтеся туди, куди ви хочете рухатися, тільки тому, що ви не розумієте, який у вас має бути перший крок або наступний крок. Коучі, ментори, консультанти, наставники або нове навчання, нові знання можуть допомогти вам цей крок зробити, перший або наступний. Тож не зависайте на одному місці, а чіпляйтесь за будь-яку можливість продовжувати рухатися далі. Другий ворог – це навпаки забагато різних знань. Що занадто, то не здраво. Я впевнена, що ви чули цей принцип і в бізнесі він так само працює. Коли ви пройшли так багато різних навчань, отримали так багато різних знань, що просто не розумієте, за що тепер хапатися. Вам здається, що якщо ви будете робити щось одне, то втратите можливості в чомусь іншому. Але правда в тому, що коли ви не робите не перше, не друге, то ви втрачаєте абсолютно всі можливості, які могли би зараз реалізовувати. Тому що тут в гру тепер вступає третій ворог, і третій ворог – це нерішучість. Нерішучість, бездіяльність або недостатність потрібних дій. Коли ви знаєте, як створити двадцять різних воронок, але не створили жодної. Хто в цьому винний? Коли ви вивчили все про Інсту, Телеграм і Ютуб, але не запустили жодної з цих соцмереж. Якщо ви вже навчилися писати продаючі пости, але викладаєте лише експертні, то звідки взятися результату? Звідки візьмуться продажі? Таких запитань я можу поставити ще дуже багато, але ви зрозуміли, до чого я веду. Давайте краще поговоримо про четвертого ворога. І четвертий ворог – це відволікаючі фактори. Якщо ви не можете хоча б принаймні чотири години в день присвятити тому, щоб побудувати свій системний бізнес, то на що тоді ви взагалі розраховуєте? Якщо ви не можете сфокусовано, не відволікаючись ні на що, попрацювати декілька годин над власним бізнесом, то на який тоді взагалі результат ви розраховуєте? Про швидкий результат тут взагалі навіть мови не йдеться. Навіть якщо ви працюєте в наймі і мрієте про власний бізнес, у вас є час з п'ятої до дев'ятої ранку, з шостої до десятої вечора і цілих два вихідних для того, щоб працювати над власним бізнесом, для того, щоб його будувати. Якщо ви в цей час спите, зустрічаєтесь з друзями, граєте в мобільні ігри або проводите час в якихось клубах, то просто чесно собі зізнайтеся, що вам не потрібен власний бізнес. Тому що де фокус, там і результат. Якщо ваш фокус на сні, друзях і мобільних іграх, то ви будете виспавшимся класним другом, орком вісімдесятого левела, але ви точно не будете успішним підприємцем. Тому давайте краще розберемося, що саме потрібно робити, щоб дуже швидко отримати результат в вашому бізнесі і при цьому не витрачати час на непотрібні знання, на непотрібні дії і на відволікаючі фактори. Для цього запам'ятайте правило п'яти одиниць. Вам треба взяти одну цільову аудиторію, В цієї цільової аудиторії визначити один запит, проблему або бажання, над якими ви будете працювати. Далі створити один продукт, який буде вирішувати цю проблему або будувати бажане. Після цього налаштувати один канал залучення цієї аудиторії і побудувати один конвертер. Таким чином, ваш фокус буде звужений в настільки маленьку точку, що не потрапити в неї буде просто неможливо. Ви не будете відволікатися на непотрібні дії, ви не будете витрачати зайві гроші, і вам дуже легко буде контролювати результат. Чи потрібна людина прийшла з реклами, чи контент на сайті або в соцмережах надав їй достатньо інформації для прийняття потрібного рішення, чи достатньо їй одного продукту, який ви пропонуєте. Якщо ні, то ви можете миттєво на це відреагувати і переробити все, що вам треба переробити. Дуже швидко переробити все, що вам треба переробити. Тому що у вас немає трьохсот різних продуктів, двадцяти соціальних мереж і п'ятнадцяти менеджерів з продажів, що ви прям не можете розібратися, а хто ж з них лажає. Якщо щось не працює, ви помітите це через п'ять хвилин, а не через місяць. До речі, якщо ви маєте вже бізнес, але залізобетонно застрягли в якійсь рутині, у вас дуже багато роботи, дуже багато обов'язків, дуже багато задач, а результати вас не влаштовують, то вам треба зробити рівно те саме, що я сказала щойно. Вам треба відкинути абсолютно все зайве та сфокусуватися на тому, що приносить найбільший результат. Якось на навчанні я познайомилася з однією компанією, яка надавала послуги з оформлення віз. Я не пам'ятаю, в яку країну, але в якусь таку країну, в яку ці візи було прям дуже важко отримати. І в них була настільки проста воронка, що реально аж смішно. В них був лише телеграм-канал, і в ньому було лише одне закріплене повідомлення, де було написано, хто вони, що вони роблять, скільки це коштує і контакти, як з ними можна зв'язатися. Далі весь канал складався лише з фото задоволених клієнтів, які в руках тримали отриману цією компанією візу. Всю свою рекламу вони вели на цей канал і більше нічого, абсолютно нічого в цьому каналі не розміщували. І при цьому замовлення сипалися рікою. Тому що потенційний клієнт чітко розумів, чого він хоче, хто їм може це надати, і він бачив кейси, результати роботи цієї компанії. Тобто довіра була дуже висока і сфокусованість лише на одній проблемі. Людина чітко розуміла, що я там, де мені можуть допомогти. І тому швидко приймала рішення. Якщо хтось зміг придумати щось настільки просте та геніальне, то чому ви думаєте, що не зможете? Тож нагадаю ще раз, якщо ви тільки починаєте свій бізнес і хочете рухатися дуже швидко, дуже сфокусовано, або ви вже маєте проект, але застрягли в ньому в болоті та в цих рутинах, то вам треба робити одне й те саме. Вам треба підкоригувати ваш фокус, звузити його. Оберіть один аватар, один запит, один продукт, один канал просування та один конвертер. І з цього побудуйте маркетингову, дуже просту маркетингову воронку, щоб отримати потрібний вам результат. І весь ваш контент В ваших каналах продажів має бути лише під один цей запит вашої цільової аудиторії. Наприклад, в мене є подружка, викладач вокалу, яка працює лише з дорослими людьми. І запит, над яким вона працює, називається «Реалізувати дитячу мрію». Дуже багато дорослих людей хотіли навчитися в дитинстві співати, але хтось їм сказав, що вони не мають хисту, не мають таланту, не мають слуху, що завгодно, і вони цьому повірили. А коли вони стали дорослими, то вони в цьому почали сумніватися і вирішили перевірити, а можливо, в них би і вийшло. І в неї абсолютно весь контент саме про це. Чому це важливо реалізовувати свої дитячі мрії, чи можна навчитися співати в тридцять років, чи потрібен для цього талант, чи потрібен для цього хист тощо. Тобто весь її контент, він про це, про реалізацію дитячої мрії. І вона постійно показує відгуки клієнтів, які розказують, що вони в дорослому віці навчилися співати і тепер дуже раді, що в них дуже гарно виходить, і вони закрили цей гештальт. Якщо ви зовсім не розумієтесь на бізнес-грамотності і такі терміни, як запити цільової аудиторії, конвертер, просування, це для вас якась абракадабра, то просто приходьте до мене на навчання. Я все покроково вам розкажу та навчу, що конкретно треба робити. Тому що ось цей принцип п'ять одиниць закладений в методологію мого продукту. Тобто ми одразу будемо націлюватися на сфокусований старт та швидкі результати. Навчання стартує кожного понеділка, тобто сьогодні, якщо ви оплатили, то ви отримаєте перші привітальні відео, а саме навчання розпочнеться вже в найближчий понеділок. Воно триває вісім тижнів та складається з сорока уроків. І в ньому зібрані лише ті знання, які потрібні будуть вам на ось цьому першому етапі розвитку вашого бізнесу, коли ви будуєте його з нуля або намагаєтесь вивести на доходи в дві з половиною тисячі доларів на місяць. Я не буду давати ніяких зайвих знань, тільки те, що треба знати для того, щоб побудувати системний прогнозований бізнес з самого початку. Щоб приєднатися до навчання, переходьте за посиланням в описі до цього відео і реєструйтесь. Чому я так впевнена в цьому своєму продукті? Тому що я за п'ятнадцять років бачила дуже багато різних бізнесів на різних етапах свого розвитку. Від ідеї, від старту і до моменту продажу або занепаду. І скажу вам чесно, сумніви, відволікання, нерішучість, хаотичні дії знищили набагато більше бізнесів, ніж конкуренти та кризи. Тож для того, щоб ваш бізнес був сильним та витривалим, будуйте його одразу таким. Працюйте над своїм мисленням і робіть правильні дії. Ну і щоб щотижня отримувати порцію корисних знань та мотивацію від мене, обов'язково підписуйтесь на цей канал, нажимайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові відео, та поставте вподобайку цьому відео, якщо воно вам сподобалось. До зустрічі через тиждень!